Мама, почитай, пожалуйста.
Мумі-троль і капелюх чарівника. У квітучій долині, оточеній горами, стоїть блакитний будиночок. Малий-малесенький, завбільшки із сірниковий коробок. Ось у ньому й живе Мумі-троль разом із мумі-мамою та мумі-татом. Хіба ви не знаєте мумі-троля? Такий кумедний, гладенький, дуже симпатичний. Є у нього ще вірні друзі. Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармонці, та задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. А ще в домі Мумі-троля гостюють дядечко Ондатр та вчений Гемуль. Дядечко Ондатр дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Так, ми мало не забули про нових друзів Мумі-троля. Це брати і сестра Хропусі. У Хропсі довга гривка. Від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою. Як оце раз, коли вона розглядає подарунок Мумі-троля – золотий браслет. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та Мумі-троль вирішили зробити велике відкриття. Вони погукали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем сходило сонце, внизу, в долині, курився димок. Це мумі-мама вже варила каву до сніданку. Але друзі нічого не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх. «Цур, це мій», – заволав Чмих. «Я перший його знайшов». Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят. «Він тобі завеликий», – зауважив Мумі-троль. «Хмумрику, хочеш поміряти?» Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх. «Тоді віднесемо його татові», – запропонував Мумі-троль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумі-тролів.
Коли мандрівники піднялись на веранду, усі вже пили каву. Дивіться, що ми знайшли, крикнув Мумітроль. Мумі-тато підняв очі від газети. Це якраз для тебе, тато. Ну ж бо, примірь. Мумі-тато вийшов до вітальні і приміряв капелюх перед дзеркалом. Ну як, пасує мені? Запитав він. Здається, пасує, напевно, сказала мумі-мама. Тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш. Ти маєш рацію, не капелюх прикрашає людину, а навпаки. Ми використаємо його замість кошика для паперу, сказав мумі-тато. І мумі-мама поставила капелюх у куток між дверима та комодом. А тепер нумо грати у схованки. Ти шукаєш, чмихе. Чмих вже хотів, бува, образитися, але передумав. Затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко заховалися хто куди. Усі, крім Мумітроля. Він відчайдушно шукав очима навколо і тут побачив у кутку капелюх чарівника. Краще не знайти. Мумітроль чимдуж нап'яв капелюх на себе. Він доходив йому до середини живота, але він присів, відібгав хвоста і став зовсім невидимий. Нюхмумрика виказала його губна гармоніка, вона чомусь раптом жалібно пискнула. «Виходь!» – крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи. Хропся сховався під диван. Найважче було знайти Мумітроля. Усі заходилися його шукати, а він причаївся під капелюхом і тихесенько гигикав. Але потім Мумітроль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз під капелюха. «Я тут!» Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщились на нього. «Ти хто такий?» Бідолашний Мумітроль. Під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд, маленьке вушко стало справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжився, наче щітка.
Вгадайте, де я був? Спочатку ти повинен назвати себе, насторожно сказала Хропся. Я Хропся. І вона зробила кніксен. А ти хто? Я король Каліфорнії, пожартував Мумітроль. Гемуль, відрекомендувався вчений Гемуль. А я Чмих, сказав Чмих. А це Нюхмумрик. Фу, які ви нудні, грати не вмієте, сказав Мумітроль. Ходімо краще гуляти. Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на соняшнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини. Король Каліфорнії житиме тепер з нами? Запитав Гемуль. Це вирішуватиме лише Мумітроль, прошепотіла йому на вухо Хропся. Лише Мумітроль, підхопив задоволений Мумітроль. А хіба ти його знаєш? Запитав Нюхмумрик. Ха-ха-ха, коли зустрічався, заливався Мумітроль. Це такий негідник. У пристойну компанію його краще не пускати. Не смій лаяти Мумітроля, скипіла Хропся і навіть почервоніла. Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо. Мумітроль підскочив від захвату. А я гадаю, що це справжній розбійник. Хропся розревілася. Гнати треба звідси такого короля, крикнув Чмих. Бийте його, хлопці. І всі кинулися на бідолаху. Ось тобі, ось, за Мумітроля. Мумітроль був такий ошелешений, що навіть не зміг захищатися. А коли отямився, то опинився на землі. І на ньому ціла купа. І всі розмахують ногами, лапами, хвостами. З дому вийшла мумі-мама. Що з вами, діти? Давайте причугана королю Каліфорнії, скрикнулася Хропся. Припиніть негайно, крикнула мумі-мама. Мамо, вони перші почали. Троє на одного. Це несправедливо. Звичайно, хлопчику, погодилася мумі-мама. До речі, а ти хто такий?
Досить мене розігрувати, розсердився Мумітроль. Я Мумітроль, самі знаєте. Ніякий ти не Мумітроль, сказала Хропся. У Мумітроля такі гарні маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи. Мумітроль схопився за голову і, о жах, намацав здоровенні волохаті вуха. І ще у Мумітроля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап, сказав Хропусь. На жаль, це було саме так. Мумітроль зовсім засмутився. Ти самозванець, сказав Гемуль. Невже мені ніхто не вірить? Вигукнув Мумітроль. Мамо, але ж ти повинна впізнати свого Мумітроля. Мумі-мама довго дивилася в його перелякані очі. Нарешті вона сказала: так, це Мумітроль. І одразу ж у всіх на очах Мумітроль почав перетворюватися. Хвіст та вуха його почали зменшуватися, а ніс та живіт швидко рости. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений Мумітроль. Ура! Закричали всі. Ходи до мене, я обійму тебе, сказала Мумі-мама, адже свого маленького мумі-сина я завжди впізнаю, що б не трапилося. Здається, я починаю розуміти, в чому справа, задумливо зауважив Гемуль. Треба бути обережнішими з чорним капелюхом. Він чарівний. Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили більше його не чіпати.